Привіт, малий. Скажи, чому ти знов сумний? Привіт. Ти знаєш, як воно. Проблеми у сім'ї, немає грошей, весь світ повернутий спиною. Ти бачив, Коля в інстаграмі запостив фільмик із Таїланду. А тут батрачиш цілий тиждень. Та ще й давно не бачив маму. Стривай. Скажи, чия провина в цьому, друже, що ти не відчуваєш щастя, що ти батрачиш цілий тиждень і те, що ти не бачив маму, і що з дружиною негоди? Але ж це все несправедливо! Комусь усе, а хтось у злиднях. Послухай, друже, ти уважно. Почни спочатку ти від себе. Чи ціниш ти все те, що маєш? Бо все, що чую я в розмові, немов та жертва, що в неволі, не робить те, що до вподоби, а робить, що хазяїн скаже. Постійно чую я від тебе, а той, а там, а ті, у того. Присядь. Скажи, чи ця розмова для тебе дійсно чогось варта? Чи знов поплачешся, а завтра ти... Пробач, я маю йти.